Ось 6 речей, які ненавидить Господь. Навіть 7, що гидні для його душі. І ми вже дивилися. Зарозумілий погляд очей, горді люди, оманливий брехливий язик ми бачили. Ми говорили про руки, які проливають невинну кров. І там ми розглядали, дали за, що означає заповідь «не вбий». Ми поговорили вже про серце, що виношує злі плани. П'ятою річчю шести, котрих ненавидить Господь, із семи, що є гидотою для душі його, ноги, що сквапно біжать на лихе, або ноги, що поспішають на злочин. Ось така, можна так і так перекласти. І ось книга пророка Ісаї, 59 розділ, 7 вірш, описує цих людей так. Дивіться, каже: їхні ноги біжать на лихе і спішать проливати невинну кров, їхні думки – думки кривдні, руїна й погибель на їхніх дорогах. Це те, що вони приносять, куди вони йдуть, руїна й погибель, і це однозначно ми бачимо те, що приносить Росія, куди вона не йде, руїну й погибель, але це те, що вона пожне, і причому швидко, незабаром, хай буде так, всі разом скажемо, хай впаде ця імперія зла і зникне, руїна й погибель, хай станеться їй. А мудрий Соломон, даючи настанову своєму синові не ходити дорогою грішників, застерігає, каже, бо біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати. Приповістки 1.16. Дуже цікаво зауважити, що і бачите, і в Ісаї ноги біжать на лихе і спішать проливати невинну кров. І тут, де ми прочитали сім речей, які Господові бридкі, йдуть руки, які проливають невинну кров, і ноги, які біжать на лихе. І тут приповістки 1.16, біжать їхні ноги на зло, і, перепрошую, біжать їхні ноги на зло і поспішають, щоб кров проливати. Ось, ну і ми вже з вами говорили, що тут справа не в ногах, як фізичному органі, і не в ногах, які випадково натрапляють на зло. А тут говориться про людей, які добровільно втягуються в те, що і чинять те, що завдає шкоди і болю іншим. Не знаю, чи ви інколи слухаєте інтерв'ю рашистів в полоні, Або рашистів в Росії, які всіляким чином підтримують те, що чинить російська армія в Україні, і підтримують всю політику Путіна. Але страшно слухати. І для мене, ви знаєте, це однаково, що ті, що пригнали в Росію, пригналися нищити, і ті, що їх підтримують, це ноги, які біжать на зло і поспішають, щоб кров проливати. Тому ми бачили, що Бог ненавидить серце, яке задумує злі плани. Ми говорили про те, що серце – це джерело, з якого течуть життєві питання людини, через що каже приповістки, понад усе, що стережеться, бережіть своє серце. Дивіться, що ви туди допускаєте, що у вас там поселяється. Тому що злочин, задуманий в серці, охоче виконується ногами. Серце дає накази ногам, рукам, це те, що сказав Христос, із серця людського виходить вбивства, перелюби, крадіжки, обмани і так далі. Тому злочин, задуманий в серці, виконується ногами. Так? І це не просто спотикнутися і згрішити, це спільне для нас усіх. Але тут мається знову, як ми попередньо казали, добровільний вибір злої дороги. Такий вибір завжди спонукується злим, лукавими мотивами, лукавим серцем і, зрештою, приводить до пролиття невинної крові. Кожен раз, коли людина впадає в гріх, вона накликає на себе гнів Божий, тому що Бог святий. Бог ненавидить, але коли людина впала і встала, то Бог повертає, завжди повертає своє обличчя. Навіть не відвертає, а чекає, щоб людина встала. Але коли людина швидко, свідомо і добровільно йде до зла, то це вказує на те, що людина вірить, послухайте, що людина вірить, що непослух Богу приносить більше задоволення, ніж стосунки з Богом. Це свідомий вибір противитися Богові. Така людина поспішає в гріх, бо думає, що в ньому знайде радість і втіху. Вона швидко виконує свої гріховні плани, тому що її більше хвилює те, що вона хоче сама, а не те, чого хоче Бог. І ось З одного боку, є ті, що відверто прагнуть чинити відкриті насильницькі злочини. Ось, наприклад, в приповістках 1, 10, 19 Соломон пише про групу чоловіків, які підстерігають перехожих і нападають на них, щоб пограбувати їх. Це таке відкрите насильництво. Я пам'ятаю, особливо коли в 90-ті роки, як я вчилася в університеті, це ми боялися, тільки групами ходили. Але сьогодні це набуло навіть зовсім іншого масштабу. Та? Людина, яка починає здійснювати свої злі плани, навіть якщо вона не має наміру вбивати, а йде грабити, а потім її зловили, їй треба, і вона переживає, як би себе закрити, вона більше схильна до вбивства, ніж та, яка ніколи не крала і ніколи не чинила такого свідомого зла. Ось тому завзяття, з яким росіяни практикують відкриту злочестивість, це лякає. І я говорила в своїх попередніх нотатках, важко повірити, що так можливо думати і що так можливо свідомо діяти. І більше того, можна спостерігати, як ненависть у них до нас зростає все більше і більше. Через те Біблія заохочує нас бути забарними, говорити і повільними на гнів, і не виношувати гнів в нашому серці. От ми з вами, Бог гнівається, і Він практикує свій праведний гнів там, де він вважає за потрібне, де він потрібно його стримує. Ми з вами гніваємося на зло, яке нам чинять, і ми його також повинні використовувати, цей гнів, на захист. Не на руйнування тих, хто навколо нас і близьких, а на захист. Ті, хто на фронті, на фронті, ті, хто руками працює руками, тими, хто пече, в'яже, щоб не витрачати цю енергію. Я спостерігаю за собою, наскільки я навіть селективною стала у спілкуванні. І коли мене звуть на якусь таку вечеринку, буває, де просто люди сходяться поговорити про ніщо, я себе не пускаю на такі вечеринки ні про що. Воно мені не приносить ні миру, ні заспокоєння, ні радості. Тому а енергія забирає. Тому я утримуюсь від спілкування, яке забере в мене в силу, але мене не обновить і через мене не буде плоду для обновлення інших. Розумієте, про що я?
Тому навіть у цьому треба бути селективними і свій гнів, навіть свій біль перетворювати у збудовуючу захисну силу, а не просто для витрачання часу. Дні лукаві, треба користуватися часом. Самуїл сказав про Бога, 1 Самуїла 2:9 каже, він ноги святих своїх стереже, нечестиві ж погинуть у темряві, бо сильним не з сили стає чоловік. Та сильний чоловік – це не той, хто має фізичну силу, а той, хто використовує своє життя на святість, хто ходить з Богом і живе Богом, а нечестиві погинуть. Неважливо від того, які вони сильні, накачані, прокачані, вони погинуть в темряві. Псалмоспівець каже, Псалом 119, 105, «Слово Твоє – світильник для ніг моїх і світло для стежки моєї». Зауважте, наскільки дається увага ногам. Та? Ми бачимо, що Слово Боже каже, благословенні ноги тих, хто проповідують пас. Ноги, пас – це мир іспанською. Ноги або несуть мир, або забирають мир. Та? Або ти йдеш нести мир, або ти йдеш забирати. Збройні сили України зараз це миротворці, які активно захищають мир в нашій країні. Блаженні вони. Ми ще раз благословляємо наші Збройні сили на те, щоб була стратегія, сила, зброя, єдність, спритність, майстерність, щоб були підняті командири, розумні, мудрі, які будуть шукати життя для України і для українців, і для воїнів, а не шукати просто зробити собі якусь кар'єру і будуть поважати нашого воїна. Ми благословляємо таких. Підніми, Господи, таких на нашій землі, в нашій армії, щоб наші миротворці не тільки захищали мир, але і щоб для них був мир захищений від таких злих людей. Ось, і коли хтось дозволяє, щоб його кроки керувалися Словом Божим, він ніколи не матиме цих ненависних Господу ніг. І якщо ми будемо ходити з Богом і дозволяти Йому скеровувати наші ноги, то тоді, чи підемо ми долиною смертної тіні, не будемо боятися зла, бо Він з нами, і Його жезл, і Його посох будуть нас заспокоювати. Наш Бог є Богом ніжним, співчутливим, багатим милосердям і благодаттю, але Він також є Богом справедливості. Він ненавидить гріх у будь-якій формі. І я ще раз нагадаю, що гріх – це не абстракція, яка літає в повітрі. Це дія, яку виконує зле серце, виливаючись злими діями. Та? І хоча наш Бог є, по суті, Богом любові, Він також є Богом ненависті до зла. Він любить добро, Він ненавидить зло, і також Він є Богом помсти, каже Новий заповіт, каже Римлянам 12:19, «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Так, Господи, восстань і відплати Росії, хай впаде і хай не встане, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Тому Писання нас застерігає пильнувати своє серце, не спілкуватися з тими, хто чинить зло. Знаєте, треба відвертатися. Писання каже відвертатися від таких. І як би нам не співали проповідники Євангелія, що треба любити. Сьогодні Геша Ушивець, я прочитала, десь написав, можна так любити диявола або так любити диявола, що самому стати дияволом. І можна так любити ворога, що самому стати ворогом. Тому хай Господь збереже нас, наші душі, Господи, збережи від зла, від руйнування, від гіркоти, а ненависть до злочину, який чинить Росія, дай нам Духом Твоїм перетворити на миротворчу силу захисту і перемоги. В ім'я Ісуса Христа. Амінь і амінь.